Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу Святому.
Сьогодні з нами в гостях отець Любомир Іваночко, директор Чернівецького Карітасу Чернівецької єпархії. І сьогодні ми запросили отця для того, щоб з нами разом молитися, а також поспілкуватися про те, чим він займається в своєму служінні.
Дякую. Ну, направду, для мене Франківськ – це практично рідне місто, і за честь бути тут, саме у вашій спільноті, бо мав таке невеличке відношення до її початку, і знаю вашого засновника, отця Олексія добре, ми разом вчилися з ним. А зараз так сталося, що мене Господь покликав служити у Чернівці, це відкрилась наша нова єпархія, коли був призначений владика Йосафат Мощич. І я отримав запрошення служіння у Чернівецькій єпархії. Так, зараз маю можливість приїжджати нібито до вас у гості.
Отже, отець, скажіть, будь ласка, то як же молиться людина, яка займається харитативним служінням? Тобто, чи це якийсь особливий статус, <laughs> чи стан душі? Поділіться, будь ласка.
Ну, давайте перше за все, я коротко розповім, що ми будні Карітасу, і потім вже більш розкажу про молитву.
Так.
Так? Ну, перше за все, це титанічна жертвенна праця. І до цього людина повинна бути готовою. Випадково людина не зможе служити. Людина повинна пережити щонайменше дотик Божої любові, досвідчити, як Бог її любить, і тільки тоді вона зможе служити. Будні наші, ну, скажімо, вони не є простими. Воно зовні виглядає, так, знаєте, служіння милосердям, потребуючим, але це реально велика самопожертва. І без зв'язку, з постійним зв'язком з Богом, це виконати майже неможливо. Я би сказав, нереально. Ну, скажімо, одним із служіння нашого буденного це є праця з дітьми-сиротами, які не мають батьків або втратили батьків. Це діти дуже сильно зранені. Це діти, які, скажімо, можуть мати раптову агресію. Це діти, які для них злочин – це є норма життя, крадіжки, непристойні слова, алкоголь і щось інші речі. Тобто для них це є нормою, і ти з ними стикаєшся. Тут також, скажімо, треба мати дуже, скажімо, такий особливий підхід до цих дітей. Такий випадок цікавий був, коли ми проводили духовні табори, бо ви так краще розуміли будні, не то, що є гарною картинкою, але такої праці. Одна із груп з сиротинців, ми приїхали в духовний табір в горах. По дорозі ми купили хліба, просто хліба, щоб, бо наш табір трошки на горі, потім, щоб не ходити в магазин.
І в ніч, наступний ранок, цього хліба не стало. Вони його просто вкрали і вони просто його з'їли. Тобто, би ви розуміли, в якому стані є. Ще одним буденним таким служінням нашим це є допомога, скажімо, ліками людям, які є за межею бідності, тобто дуже вразливі критерії вразливості їхні. І ти зустрічаєшся з людьми, які обирають, знаєте, між купити з'їсти і чи купити ліки. Це теж є дуже важко і страшно, тому що ти постійно з тим стикаєшся. І це далеко не люди безхатченки. Наприклад, це людина, яка була вчителькою на пенсії, прийшла ціле життя, вчила дітей. І це є теж дуже важко, коли ти не можеш все ціло допомогти. Ще одною такою цікавою діяльністю буденною це є робота з людьми, які постраждали від торгівлі, протидія торгівлі людьми. Це торгівля людьми, рабство трудове, це сексуальне, це рабство, скажімо, примусу дітей, сурогатне материнство. Це теж ти зустрічаєшся з величезною, скажімо, бідою, з величезним, скажімо, зраненнями людьми. Тому ваше друге запитання якраз підходить до цього. Є велика проблема, що ти маєш дуже мало часу. І першою такою умовою, я би сказав, невід'ємною нас в Карітасі, це і початок нашої роботи, нашого служіння святої літургії. Без Божої присутності. Якщо ти будеш робити це своїми силами, якщо ти будеш своїм милосердям чи там якимось переконанням, ти вичерпаєшся. Ти будеш рік, пів, два, ти скажеш, все досить, це нереально, це неможливо. Тому першою такою умовою є спільна літургія і причастя. Тобто, щоб ти йшов в цей світ і в твоїх жилах текла кров Христа. Друга умова, ну, це обов'язково Слово Боже. Тобто, якщо ти маєш вільну хвилину часу в дорозі, чи ти йдеш, Слово Боже живе діяльне. Слово Боже дає тобі пізнавати Христа. Воно створює той місточок між тобою і Богом. Це, я би сказав, найбільший стимул. Ну і третя молитва – це молитва твоя особиста. Бо часу на, скажімо, акафісти, вечірні, якісь більші кроки молитви, ну, ти просто не маєш фізично. Тому ти мусиш говорити з Богом. Ти не можеш не говорити з Ним. Це твоя приватна особиста розмова з Богом.
Дякую.
Отже, знаєте, багато людей відмовляються служити служінням милосердя, мотивуючи тим, що це неефективно в довгостроковій перспективі. Іншими словами, Мета ніколи не буде досягнута. І насправді вони мають рацію, бо всіх голодних не нагодуєш, всім бездомним житло не даш, всіх змерзлих не обігрієш. І отже таке питання, як ми, як учні Христа, ми маємо себе вести, розуміючи, що наша мета ніколи не буде досягнута?
Дякую за запитання. Ну, це запитання людини світу. І це нормально, це логічно. Перше за все, щоб на нього відповісти, треба усвідомити, що це не наша основна мета. Перше за все, Ісус дуже виразно про це сказав, що все, що ви зробили найменшим, ви зробили мені. Отже, представниками тут на землі Ісуса є найменші. Не там навіть, хоч мене зараз священники будуть кидати каміннями, не священники, але представниками Ісуса є ті найменші цього світу. Тому, служачи їм, я маю шанс з ним зустрітися. Я роблю це для нього. Якщо я це роблю для нього, це найменше, як я можу бути вдячним за це спасіння, за ту благодать, яку він мені дає. Тому, перше за все, служіння убогим дає більше мені, ніж я їм. Це найперше. Це також другий момент. Треба розуміти про те, що ніколи не стоїть завдання, щоб вирішити всі проблеми людини, полегшити терпіння людини. Це є важливо. І також, коли я чиню милосердя, я дотикаюся до Божого милосердя. Я входжу з ним у співпрацю, і тим самим я отримую величезний скарб там, у небі. Я хочу, щоб моя кредитка була повна в небі. Ну, якщо ми говоримо про велику перспективу, тобто я дуже це чітко розумію і хочу мати банк повний, не прийти туди, щоб там моя кредитка була нульова. Ну і наступний момент, направду, сьогодні, коли ми можемо, коли ми в когось закохані, так, коли ми когось любимо, то ця любов виливається із серця, правда? Коли хтось закоханий, пише пісні, вірші, там, дарує квіти, там ще там щось, ну, щось з ним відбувається, кажуть, він якийсь не такий. І якщо ти сповнений цією Божою любов'ю, ну, ти не можеш не чинити милосердя. Це не заслуга, це не може з тебе не виливатися. Я скажу навпаки, християнин, який не чинить милосердя, з ним щось не так.
Отже, скажіть, будь ласка, що вам дає натхнення і мотивацію продовжувати займатися цим служінням? Тобто поділіться з нами, звідки ви черпаєте <laughs> сили, бо це, направду, дуже таке нелегке служіння.
Знаєте, я міг би розказати вам багато рецептів зараз, але я думаю, найкраще свідчення буде того, що дає тобі мотивацію. Я говорив на початку, якщо ти це робиш своїми силами чи заради чогось там, то ти вичерпаєшся. Тобто ти вигориш, ти опустиш руки, ти зійдеш. І це практика, це показує, наприклад, хто прийшов в Карітас служити заради там якоїсь там земної мети, цілі чи навіть якоїсь самореалізації, він не зможе нести цей хрест, він рано чи пізно зійде. Найбільша мотивація, ви знаєте, це направду є зустріч з живим реальним Богом. Я розкажу такий реальний приклад свого життя, коли ми прийшли служити в Чернівецьку єпархію. Перший рік був надзвичайно важким, дуже багато викликів. Ну і від своїх, скажімо, не до кінця є сприйняття і харизматичного руху, і того самого служіння, бо хтось думає, що ти прийшов там піаритись чи щось інше робити. І настав критичний момент в моєму особистому служінні, коли я сказав, все, досить, я завершую, я вертаюся на Франківщину, мені там було комфортно, мені було класно, тут це є важко. І знаєте, біля сходів катедри, при вході до єпископської резиденції, завжди приходив Безхатченко Василь, йому 30 років, і він був наркоалкозалежний, тобто така вже тяжка форма, і він постійно там ночував під сходами. Ми намагалися йому допомогти, різний спосіб шукали, але це було марно. Залежність була дуже тяжка. Більше того, він не хотів цієї допомоги, він привик до цього стилю життя. І ось коли я йшов вже з твердим рішенням тим на літургію, у нас якраз був понеділок, ми теж по понеділках маємо момент прослави. Я вже був готовий до розмови з єпископом, що я скажу, що я завершую служіння, що я не хочу далі служити. І я побачив, що він лежить під тими сходами, це був листопад місяць, знаєте, десь коло мінус 2-3, слякоть, вологість. Ти йдеш в куртці, знаєте, алясті тебе пробирає, а він лежить там, знаєте, гола спина. І я в групі написав, що нашому Василеві якусь, можливо, там якийсь каремат, може, спальник маєте. Я це написав, пішов на літургію, і тут, знаєте, приват приходять повідомлення. Отче, на що ви це пишете, він так проп'є це, він так це продасть, він віддасть, нема сенсу це робити. Знаєте, і так, знаєте, ще один такий стимул. Ну, бачите, навіть люди не хочуть далі продовжувати, то який сенс тобі це робити? Завершилась літургія, я виходив, і чергуюча сестра каже, отче, тут залишили пакунок вам. Я дивлюся, а це такий, знаєте, великий спальник Альпіна, він дуже дорогий. Ну, десь 300 євро, думаю, мінімум коштує, це якісна брендова річ. І так в серці думаю, слухай, ну, може, йому не треба такого, може, якось десь там щось поміняти, ще щось дати, але, знаєте, такий чіткий голос, це й для нього, то віддай йому. І я взяв цей спальник, знаєте, так прийшов під ті сходи, темно, ніч, він там в такому, знаєте, вже сонному стані, чи в трансі взагалі. Ти його будиш, він практично не чує. Але якось він прокинувся, знаєте, я йому подаю той спальник, кажу, Вася, ти знаєш, це для тебе, збережи це хоч трошки, хоч один день. Знаєте, він піднімається, так бере руку, ставить на плече, він не бачить мене. І каже, батюшка, не зневірюйся.
Ви знаєте, ці слова тебе перевернули зсередини, і він не знав моєї історії, він не знав навіть до кінця, хто перед ним там. Я був впевнений, після цих слів, знаєте, наскільки стало тепло якось, стало приємно, надихаюче, що я вийшов з цих слів, кажу, ні-ні, я нікуди не піду, я пройду цей шлях до кінця. І я впевнений, що це слова Христа.
Дуже дякуємо, отець, за ваше ділення, і ваші слова дійсно є такими надихаючими, щоб також кожен з нас шукав того моменту, щоб служити милосердям нашим ближнім і найменшим. І тому запрошуємо, хто відчуває в собі покликання до служіння милосердям, місто Чернівці, Карітас, отець Любомир вас запрошує.
Дякую.
До зустрічі, дякую.
Амінь. До зустрічі.